Сьогодні двадцять сьоме січня. Мені в квартирі надоїло, я вирішила трошки проїхатися велосипедом в село, де моя ділянка. Ось така дорога. У нас трошки сніг був. Як бачите, він вже розтанув. Дорога суха, їхати можна, погода нормальна. Навіть сонечко трошки вийшло сьогодні до обіду, а зараз вже заховалося. Коли приїду, покажу вам, як виглядають мої квіти, як виглядає моя теплиця в кінці січня. Таке небо в нас, Львівська область, яка у нас цього року зима. Не знаю, що ще лютий покаже. Ось так виглядає моя ділянка двадцять сьомого січня. Підемо зараз подивимося ближче. Ось тут проїзна частина, моя конюшинка біленька. Стежка, яку я переробляла, бо перший раз е, зробила так, що оці плити були впритик одна до одної, і мені там в кінці не вистачило. І я подумала, що так мені більше подобається, і переробили. А це другий мій квітник. Теплицю я відкрила, щоб провітрилося. Зараз ось ялиночку розберу свою, що я прикрашала. Отак моя гірка виглядає зараз. Бачите, юка зелена, бересклети зелений і жовтий. Дуже цікаво, чи лілії прийнялися, бо я їх усіх пересаджувала. Квіточки мої цвітуть, маргаритки. Я їх пересадила, вони в мене було в квітнику, але вони дуже сіються і потім весь квітник був в таких квіточках. Тож я їх от сюди посадила перед квітником. Ось тут кран з водою. Ми його перекрили, ось так накрили, щоб часом не замерз, хоч цього року дуже морозів не було. Так, стежка з конюшинки. І цього року я собі планую, якщо буде все добре, ось цю бруківку забрати. І хочу купити собі таку стрічку бордюрну, напевно, чорного кольору або коричневого. І хочу дати бордюрну стрічку, бо мені оце не дуже подобається.
Я так сама майже поставила. І бачите, воно трошки викривляється там, як стукнеш чимось, або якщо шланг з водою проводиш, то можеш зачепити, і воно ось так робиться, бачите, нерівно. Треба поправляти час від часу. Тому я собі задумала купити бордюрну стрічку і зробити красивіше. Це було тимчасово, щоб відгородити конюшинку від квітника. Ялиночки мої красиві, зелені, прикрашають зимі квітник. Трояндочки, ось так я їх прикрила землею. Оця трояндочка — це Blue Moon. Надіюся, що вона прижилася, тому що вона була не дешева і хочеться, щоб вона дійсно в мене тут прийнялася і гарно цвіла. Це незвичний колір такий. Я вам покажу, як вона виглядає на фото. Виноград я свій прикрила землею, так як рекомендують виноградарі, тому що минулого року я не встигла прикрити, і він в мене підмерз. Треба ось тут ще ось ці дроти натягнути, тому що, бачите, вони в мене дуже вільно і це некрасиво, мені так не подобається. Отак гейхера виглядає. Зелені листочки має. Це мак такий зелений. Там дзвіночок персиколисний білий. Ось ромашка там далі така ще зелене листя має, біло цвіте. От тут ще ось така в мене є гейхера такого кольору. Правда, назв я не знаю. Наперстянка, яку я сама виростила. Надіюсь, що вона прийнялася і буде все добре. У мене багато тих наперстянок є, там дві, тут є ще дві. І ще тут. Тут ще одна гейхера. Мак. І тут ще одна гейхера. Це в мене гвоздички. Ось так я посадила їх біля бордюру. Вівсяниця ось так себе почуває зараз взимку. Мої ліани. Цю арку я навесні трошки перероблю, тому що ось мені не подобається, як ось ця сітка виглядає. Я хочу трошки підняти ще вище цю арку. Потім цієї труби майже не видно, бо ліана ще наросте і буде зелена. Просто вище дам ось тут упори.
Ось так. Жимолость моя пахуча, дуже гарно пахне вона. Лаванда, яку я пересаджувала. Ось так в мене рядочком тут росте. Надіюсь, що вона прийнялася. Трояндочка моя. Це мій бересклет. Зараз ось так він виглядає. Мій крокодильчик. І ще один бересклет. І мої юки. Минулого року вони дуже гарно цвіли. А це в мене магнолія. В теплиці є конденсат, тому я відкрила навстіж двері і форточки, щоб провітрилися. Так росте цибулька моя. Це така дрібна сіянка в мене зросла, я її тут посадила. І зараз я ще хочу посіяти редиску і руколу покер. Вона дуже смачна. Минулого року я висівала шістнадцятого лютого, а цього року я хочу скоріше висіяти. Зараз підлию свої рослинки, що тут є, прикопані в теплиці, бо вже підсохла земля в горщиках. Розмарин, моя кубея і ескалонія. Ескалонія себе в теплиці дуже гарно почуває. Я побоялася її залишати на морозі, бо не знаю, чи вона би вижила. Це є теплолюбива рослинка. Так мої дерева виглядають рядочком зараз, обрізані вони. Я їх досить обрізала. Такі кущики турецької гвоздички дуже красиві, зелені. Тут мій фундук посаджений рядочком і полуниця. А тут я прикрила листям своє ківі. У мене зараз є тут два кущики. Один я пересадила, а другий ще докупила. Город. Так, ще хочу показати свою лавочку білу, ту, що ми зробили з піддонів. Я її нічим не прикривала, ось так стоїть. Єдине, що я її поставила на такі блоки, щоб вона не, не стояла на землі.
Навесні я її помию або ще раз помалюю. А тут стоять мої всі опори, які я використовую для троянд і для ожини. Капуста, що в мене стояла в теплиці, я її забрала сюди в домик, тому що в теплиці дуже жарко. Там ще в мене є більше, це я тільки так одне відро показую. Хто не бачив минулі мої відео, ось такий в мене тут маленький домик є, півтори метри на два. На таких колодах стоїть. Ще покажу з цього боку, як він виглядає. Ось так. Зробила біля цибульки ось такий рядочок, ось так вздовж. І посію сюди ось таку джолі редис. І ще в мене ось така рукола покір є. Це дуже смачна рукола. А у відкритому ґрунті я таку руколу не сію, тому що в мене є ось ці блошки. Блошки ці дуже люблять цю руколу і роблять дирочки, і вона некрасива. А в теплиці я, я її підливаю, доглядаю, і вона дуже сочна і смачна. До того я висівала інші руколи, оця найсмачніша для мене. Виявилося, що цієї редиски було досить багато, тому я ось цілий рядочок висіла редиски, досить рідко так. Ось так, не дуже густо. І вийшов у мене цілий рядочок. Ось тут редиски, тому змушена ось там ще з краєчку зробити рядочок і тут посіяла руколу. Для нових підписників хочу сказати, що в мене теплиця термос, зверху полікарбонат, всередині ще плівка. Тому я так скоро сію перці і буду скоро сіяти ще помідори, тому що з першого квітня я сюди в теплицю спокійно можу привезти усю розсаду. Моя розсада витримала при мінус чотири градуси. Нам обіцяли, але я точно не знаю, чи вночі було мінус чотири, чи ні, бо мене тут не було. Але розсада витримала і не змерзла. Навіть якщо буде більший мороз, то в мене ще є парнички з агроволокна. І я можу отут посередині спокійно ще накрити агроволокном. Тому я не переживаю за свою розсаду. До квітня вона буде в мене на підвіконні, а з квітня я ось перевезу сюди в теплицю. Так, зараз ще загорню свою редиску і руколу.
І все. І підлию свої квіточки, бо я ще не підлила. А чому я приїхала в село? Бо, знаєте, коли війна, дуже часто в нас такі перепади настрою. В один день ніби все добре, на другий день плакати хочеться. Я вирішила трошки змінити обстановку, приїхала в село, трошки подихаю свіжим повітрям, трошки з мамою поговорю. Можливо, настрій покращиться. Напевно, у багатьох мільйонів українців такі настрої зараз. І мені вже так хочеться, щоб настала весна, щоб закінчилась війна, щоб ми жили в спокої, в гармонії з природою. Дуже чекаю весни, тому що ось ще, крім цієї війни, що давить, то ще ось ця похмура така погода. Сонечка майже немає. Я собі сьогодні пішла в аптеку, купила вітамін Д, можливо, проп'ю вітамін Д, можливо, трошки покращиться настрій. А то ніби і виспалася, і далі спати хочеться. Нема енергії. Як ви думаєте, що я буду робити ось цією штукою? Це в мене така стара штучка, що я павутиння збирала в квартирі. Я її не викинула, я її положила в гараж. І зараз вона мені дуже пригодиться. Відгадайте, для чого. А ось подивіться, який конденсат. І зараз я ось так буду збирати. Звісно, що він потім знову утвориться, але набагато вже менше буде. Дивіться, як гарно вона збирає все. О. Дивіться, бачите, який конденсат? Мене тут немає, тільки рідко коли приїжджаю, тому такий конденсат. І я трошки допоможу ось так зібрати цей конденсат. Звичайно, якби я тут жила, то б я час від часу відкривала і провітрювала теплицю, а я тут буваю рідко. Все, моя ялиночка без прикрас. Це така низькоросла ялинка, яка більше росте в ширину, ніж в висоту. Але красуня. І тут маргаритки десь насіялися посеред конюшинки і трави. І ще є.
А ще я ось таку арку хочу зробити ось тут при вході, де я заходжу до теплиці. І тут буквально треба труби з два метри. І, напевно, якісь залізні такі штилі забити, або дерев'яні. І буде така арочка в мене, захід до теплиці. Приїхала я додому і зрозуміла, що з підвіконня своє насіння треба забирати. А чому треба забирати, я вам зараз поясню. Посіяла я своє насіння перцю і баклажанів, а також суниці, і поставила на підвіконник і дала ось таку фольгу, таке полотно фольговане, щоб трошки воно тримало тепло. Але поставила градусник, зараз у нас світло виключили, а в нас виключають на три години світло. І подивіться, скільки градусів. десять градусів тепла на підвіконнику. А якщо батареї гріють, то п'ятнадцять градусів. Це дуже важливо знати, скільки градусів. Тому обов'язково градусник собі поставте і поміряйте температуру на підвіконні. І що я буду робити? Я буду забирати своє насіння з підвіконня, так як я цього року змушена ось таку тару використовувати з такими кришками, тому що в мене тут така красуня є. Правда, Асюня? І тому, поки насіння не зійде, я використовую ось таку тару, щоб воно було закрите. І зараз все це насіння я заберу на ось цей столик, такий в мене є, бачите. Тут є скло, і воно теж дуже холодне, тому я його застелю. Дам під низ оцю фольгу, оце фольговане полотно. Тоді ще е, щось таке тепленький, такий пледик дам. Лише тоді поставлю своє насіння, тому що це не добре, якщо є тільки десять градусів тепла, наше насіння буде дуже довго сходити. Тому треба щось робити, якось діяти. Поки що насіння в тих коробочках не потребує світла, то ми ще його можемо дати на такий столик без світла. Лише коли зійде, тоді вже можемо на підвіконник поставити. Ось так я все розмістила на свій такий маленький столик. Накрила його, щоб він був тепленький. І зараз тільки п'ятнадцять градусів тепла, але включать батарею. Я зараз ще ближче до батареї дам. І подивлюся тоді, Яка буде температура. Я дуже жалію, що я ось усе насіння не посадила ось такі коробочки з-під оселедця, тому що коли є кішка, це дуже вигідно. Ось такий конденсат я зараз повитираю. Взяла собі тряпочку, щоб цього конденсату не було. Ось. Треба відкривати час від часу і протирати. Надіюсь, що тут буде тепліше. Треба виходити з положення, що ми через москалів не будемо нічого сіяти. Мусимо якось сіяти, вирощувати. Вони нам, ті москалі, нічого не зроблять. Так, шкода, я що в такі коробочки з-під ківі я сіяла, треба було одразу посіяти ось такі, вони в мене були, ну нічого. І навіть от мені підказали в коментарях, що стаканчики можна поставити, такі коробочки і прикрити. Це буде їм і тепліше, і безпечніше від кішки. Тому е, я дуже ціную, хто мені щось підказує, рекомендує. Дещо в пам'яті залишається, а дещо я собі ще дуже важливий блокнот записую усе. І це в мене тільки посіяні баклажани, перці і суниця. Більше нічого тут немає. Тут ще в мене, бачите, стакани є. Я такою плівкою їх прикрила, але ще доставляла стакани, то ось так. Ну нічого, хай буде. Харчовою плівкою їх прикрила. Вони в ящику стоять. Зараз вже, вже включили світло, і зараз я подивлюся, яка буде температура біля батареї. Надіюсь, що кішка мені це все не переверне і не пошкодить. Так, конденсат ось так протру. Треба якось придумувати, як виростити наше насіння, одне другому підказувати. І так вийдемо з положення. Ще я хочу вам показати, який найкращий оприскувач для суниць. І в мене колись ось такій бутилці був оцет похожий, але прозора бутилка. І ось такий оприскувач дрібний. І я його використовувала цілий рік, але, на жаль, напевно, якийсь пісочок попав або ще щось, і вже не працює. І я була в перукарні і побачила ось таку баночку.
І попросила у своєї знайомої в перукарні, що вона мені таку баночку дала, там вже нічого не було, вона вже була порожня. І зараз покажу, яке розпилення. Подивіться. Дуже дрібненьке розпилення, і тому дуже таке дрібне насіння добре оприскувати. Це такі, як суниці. Ну і квіти, дуже багато квітів висіваємо дрібних, яких ми зовсім в ґрунт не будемо загортати, а поверх вони будуть. Тому ось, якщо ви маєте можливість, може десь бачили, або в перукарні, або ви маєте таку бутилочку з оцту, або ще з чогось, то не викидайте. Це дуже хороший розпилювач для дрібного насіння, для квітів і для суниці. Але треба, звичайно, його дуже багато разів помити, щоб не відчувалася ось та хімія. З оцту то було легше, а ось тут то треба багато разів помити, щоб не пошкодити нашому насінню. Так, поставила я близько до, біля батареї і хочу вам показати, яка тут температура. двадцять градусів біля батареї у мене. Ми дуже не включаємо сильно батареї, а на ніч я взагалі батареї виключаю, тому що я не люблю спати, коли дуже жарко. Коли прохолодно, то мені краще спиться. Але ось для насіння це не дуже добре. Але все рівно це кращий результат. Ось так поставити на столик біля батареї, ніж на підвіконні, бо на підвіконні було п'ятнадцять градусів тепла. Це коли батареї включені, і десять градусів, коли виключені були батареї. Це трохи замало. Ось двадцять градусів це вже більш-менш нормально, хоча треба для перцю хоча б двадцять п'ять градусів тепла. Надіюсь, що ніяке відключення світла нам не помішає вирощувати рослинки. Хочеться, щоб все зійшло і росло, і радувало нас. Тож бажаю усім успіхів у вирощуванні квітів і овочів. Усім всього найкращого і до зустрічі! Все буде Україна!